Доброго дня, шановні! Ходила я тут, поливала тепличку і дивлюсь, що я незаслужено обійшла отакий гарненький томат під назвою Марвел. Ось зараз я попробую ще показати оцей. Ось він. Бачите, який він жовто-гарячий такий. Ось із полосочками. Ось гарненький такий. І він такий урожайний. Дивлюся, і ось він, і ось. І подивіться на оцю китицю. Ось. Це Марвел. Ось, отут ще два зріють. Подивіться, оце ще теж він. І ось пішов, пішов, пішов. І ще ось він. І ще маленький. Ну, та ще є одна, бо по дві ж сажу. Так на другому вже менше. Ось. Ось отакий він. Бачите? Жовтий, жовто-гарячий такий. Із жовтим. Гарненький. Ну, я ще не пробувала його, не буду казати. І тут ще є в кущах. Де він? Ось там. Ось ще один висить. Та він поряд, я все дивилася на оцю красоту. Цей смачний, дуже смачний, жовтий, величезний, подивіться який. Ось. Ну, але добре, це я знімала тут його. Там он він такий висить, он жовтий, великий. Отам. Тобто звертала увагу. Ну, а це, дивлюсь, Марвел. Отакий красунчик. Ну що, буде він і він красуватись у нас. Гарного вам настрою!